Все своє життя ми щось або когось вибираємо. Чи то шляхи, чи машини, чи друзів, роботу, годинники, чоботи. Вагаємося, довго розмірковуємо. Раз у кілька років обираємо собі владу, Верховну Раду, президента. Часто бездумно, легковажно, безтурботно. А потім дивуємось, що сталося? Чому у нас не таке життя, як мріялося? Липень 92-го. Верховна Рада чекає на надзвичайну подію. Кабінет міністрів на чолі з Фокіним вимушений піти у відставку.
Тут неодноразово виникало питання про якісь інтриги в Кабінеті міністрів, про якийсь шантаж. Я скажу, все це не відповідає дійсності. Враховуючи ситуацію, що склалася, штучне нагнітання обстановки, безпідставні звинувачення і дискредитацію уряду з боку ряду народних депутатів, що створює неможливі умови для його ефективної діяльності, Кабінет міністрів і міністри України подають у відставку і знімають з себе всю відповідальність за подальше загострення ситуації в економіці.
Незгодних з цим рішенням двоє – міністр оборони Морозов та віце-прем'єр Лановий. Вони залишаються. Чому? Може, тут їх затримала жадоба влади? А може, принципи? Почуття відповідальності перед народом, перед державою? І розуміння, що цей демарш – звичайнісінька політична гра.
Незабаром весь кабінет повернеться на свої місця. Але не буде в ньому ані Морозова, ані Ланового. Випадковість чи закономірне продовження нашого вибору? Він міг стати неабияким спортсменом. В юнацькій збірній України з футболу грав поруч з Блохіним. Напевне, з часом міг очолити об'єднання «Кристал», де працював понад 10 років. Але він обрав шлях економіста-дослідника і, прямуючи спочатку стежками Карла Маркса, прийшов до Адама Сміта. Радник президента України. Колишній. Міністр з питань власності і підприємництва. Колишній. Віце-прем'єр і міністр економіки. Теж колишній. Цілих 13 місяців, цікаве число, чи не правда, працював він у кабінеті міністрів, намагаючись дати життя своїй головній ідеї – приватизації. Мріяв, щоб на суходолі соціалістичної економіки якнайшвидше виросли б, зацвіли і дали плоди паростки ринкових реформ. Доктор економічних наук, президент Центру ринкових реформ Володимир Лановий переконаний, незалежність України – категорія економічна, і що вона, як ті дерева, коли в них трухляве коріння, не будуть вони жити, висохнуть, загинуть, не давши плодів. І навпаки, будуть міцні корені, розквітне сад.
Відновлення в Україні повинно базуватися, на мій погляд, на трьох китах. На ефективній економіці, яка дасть високий достаток людям, на соціальних гарантіях, вагомих соціальних гарантіях і для пенсіонерів, і для дітей, і для інвалідів, і для тих, хто працює в органах безпеки, оборони, щоб страхувалось їх життя і здоров'я.
І третє – це на дієвій правовій охороні, на дієвому правовому захисті людини, забезпеченні прав людини, безпеки людини, свободи, гарантій для цієї людини, щоб у нас суди були, правозахисна система, відповідальність посадових осіб, і щоб закони були повернуті на користь людям, а не на користь тільки державі, як в більшому випадках сьогодні є. І оці три складові частини можна дійсно втілити в наше життя, якщо буде реформа державної системи, влади і управління, і буде визначена стратегічна лінія нашого розвитку.
В народі Ланового часто називають українським Гайдаром або українським Бальцеровичем. На Заході його порівнюють з Ерхардом. Але в нас Лановому не дали можливості зробити те, що вдалося архітекторам російських та польських реформ і автору німецького післявоєнного дива. Бо його ідеї багатьом на владному Олімпі здалися дуже небезпечними.
Перемоги вам, пане Лановий! Дай Боже, щоб ви стали президентом.
Бажаємо вдачі!
Так, дай Боже, ми молимося за те, щоб ви були нашим. За наше щастя.
Допоможе вам Боже.
Дай, допоможи вам Боже.
До побачення.
Адміністративним чином обмежувати діяльність підприємств по правам їх утворювати фонди заробітну плату, по формуванню цін, по фінансуванню технічного розвитку, по їх можливостям взяти кредит, дати кредит, по їх можливостям експортувати чи не експортувати, продати валюту чи не продати валюту, то вони не зможуть працювати. У них немає внутрішніх мотивів до праці і доцільності немає праці. Це перше необхідне, що треба зробити – дати підприємствам працювати можливість вільно і створити всі економічні можливості для таких вільних підприємницьких дій. Без цього наш човен не попливе, як той парусник, який без вітра у паруса не може рухатись в місці. А от зі сторони держави треба зробити все, щоб оці економічні важелі, те, що ми називаємо грошима, кредитами, процентами, прибутками, заробітною платою, щоб вони запрацювали. Коли це буде можливо? Коли у нас буде стала, тверда, конвертована грошова одиниця. При яких умовах ми досягнемо таких грошей? Якщо у нас державна політика В плані формування бюджету і витрат бюджету буде розумною, раціональною, коли у нас не буде дефіциту бюджету, дуже високих податків і при тому мало доходів бюджету, і дуже незрозуміла, дуже нераціональна політика витрат бюджетних коштів. Це вже вміння державної влади керувати економікою. Якщо держава весь час відтворює дефіцит бюджету, то фактично вона весь час є боржником перед своєю країною, перед своїми людьми. Вона весь час у когось забирає, щоб покрити ці борги. А в умовах, коли вона весь час забирає, то ніхто не хоче працювати, тому що у них забирають.
Лановий довго не хотів займатися політикою, вважав її досить брудною справою. Але життя показало, економічні реформи неможливі без політичного вибору. І він пірнає в політику, балотується в депутати Верховної Ради, відразу виграє і очолює парламентську фракцію реформ.
Шановні народні депутати, сьогодні ми обираємо не голову Верховної Ради, ми вибираємо долю цієї Верховної Ради. Питання стоїть у тому, ми будемо працювати конструктивно, результативно, своїми законодавчими діями складати основи становлення української держави, виходу з кризи і підйому рівня життя людей, чи ми приречені. Чи ми вже сьогодні будемо вирішувати, коли закінчується строк наших повноважень. Якщо ми не будемо працювати результативно, якщо ми не утворимо уряд, який би конструктивними діями змінив ситуацію і подав надію на підйом в нашому житті, ми з вами приречені. Я поважаю думки всіх політичних партій. Я поважаю всіх за свої переконання. Я б голосував за Олександра Олександровича чи за Василя Васильовича, в залежності від того, хто які сили представляє. Це гарантія недопущення тих чи інших великих суттєвих протистоянь. Це гарантія побудови конструктивного уряду, який би діяв конструктивно і на вимогу всіх наших політичних сил. Це гарантія нашого успіху. В ваших руках перед обранням доля України.
Тому я прошу вас. Тому я прошу вас послухати інформацію.
І знову загадка. Чи підуть реформи в Україні, чи, як і досі, залишиться одна балаканина про них?
Що ви маєте на увазі?
Я розумію.
Єльяшкевич, группа «Реформы». Наша депутатская группа, где 80% это экономисты и юристы-профессионалы, не получили ни одной юридической и экономической комиссии. Разве это нормально?
Миряни, зараз проходить зустріч кандидата в президенти Володимира Ланового. Запрошуємо на зустріч.
Вот когда вышли мы из Союза и провозгласили независимость, мы же вышли мощной республикой. Куда вот меня интересует лично, куда вот это все это делось? Почему мы оказались такие нищие? Кто-то должен отвечать за республику.
По-перше, те, що виробляється, не доходить до нас, до людей, воно не служить людям, тобто є грабунком. Якщо раніше була номенклатура, яка користувалась офіційно якимись привілеями, то тепер неофіційно є присвоєння власності, є присвоєння доходів, валюти, прибутків на користь тих, хто при владі, господарській владі чи владі державній. Це одна сторона. А друга сторона – підприємствам не створені можливості для того, щоб вони працювали в нових умовах, щоб вони шукали собі нові ринки збуту, знаходили, де збувати продукцію, як використовувати доходи. А нам все це обмежили, нашим підприємствам. Ви ж знаєте, курс занижений, проценти завищені, податки неймовірні, заробітну плату не дозволяють нараховувати.
Скільки часу вже загублено? 2, 3 роки чи більше? Приватизація йде хаотично і кримінально. Вже далеко попереду Росія, країни Балтії і за глибиною реформ, і за рівнем життя.
А що було в 60-ті, 70-ті роки в Південній Америці? Тоталітарні режими, одержавлення, знущання над людьми, мафіонізація, клани, корупція. Що ми не знаємо про це? Що там не було ні законів, ні демократії, ні приватної власності. І Чилі, яка була такою собі, як і всі інші країни, зараз вийшли в Америці на третє місце по рівню життя після Канади і Сполучених Штатів Америки. От вам реформи, от вам демократія, от вам приватне право, от вам ринок, от вам конкуренція, от вам законність. От що нам потрібно. І ми будемо такими ж багатшими, як Сполучені Штати Америки. Я в цьому впевнений, а ви? Просто прикро, що ми не мали своєї держави, наша культура не розвивалась, наша мова потуралась. І як дитина з пелюсток впитувала не українську, а російську мову. От вам закладалось ідеологічно. Я думаю, що якщо у нас держава є українська, і у нас єдина держава, то у нас повинна бути одна державна мова. Про оборону. Адже наш військово-промисловий комплекс зорієнтований на систему оборони великої території Радянського Союзу з відповідними засобами проти відповідних супротивників.
Морських там, космічних і тому подібне. А у нас, мабуть, зовсім інше геополітичне становище, і тому нам потрібна інша військова доктрина і інший військово-промисловий комплекс. Якщо цю систему оборони, систему безпеки ми таким чином з'єднаємо з окремих частин в єдину сталу комплекс, сталу систему, то можемо ми бути спокійними, що ми знаємо, як себе захищати, і маємо всі ресурси, всі потужності, всі засоби на певний довгостроковий період. Я народився в 52-му році, коли були живі дід і баба по батьківській лінії. Я влітку бував у них у селі. Вони жили в селі Радянське, а до революції Царське село, в Крижопільському районі Вінницької області.
Шановні друзі, перед вами зараз виступає кандидат в президенти пан Володимир Лановий. Прошу!
Шановні друзі, дорогі мої співвітчизники, наступив історичний час для нашої країни. Ми зараз повинні визначитись, чого ми хочемо, якої України ми хочемо. У нас зараз є єдиний шанс зберегти нашу Україну. Ми хочемо, щоб наша Україна була сильною, незалежною, багатою, сучасною країною. Що це значить? Щоб кожній людині в ній жилось так, як ми гідні жити на цій багатій землі, на землі наших предків. Мені соромно за те, що ми живемо так і не можемо змінити життя. Тому я й пішов у президенти. Тому я хочу і вам, і собі, і своїм дітям, і своїм батькам дати надію жити інакше.
Україна пливе до ринку, неначе справді той човен без керма і вітрил, гойдаючись на мертвих хвилях адміністративно-командного застою. І так буде доти, доки народ наш не зробить свідомий вибір на користь реформ і реформаторів. Бо яким буде вибір, таким буде і життя, а іншого просто не дано.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, за кого будете голосувати президентом?
За Ланового.
А ви?
Тоже.
А ви?
Я тоже.
Ланового. Ланового.
А я его, так сказать, агитатор. Так что я за Ланового.
За Ланового.
Ланового.
За Ланового.
Ланового. Это, по-моему, единственный кандидат, за которого можно голосовать.